Велика війна на Близькому Сході розпочалася. Це зі знаком оклику чи з опитувальним знаком. І про це ми скоро дізнаємося. І яке значення ця війна матиме для усього світу, її наслідки. І найголовніше, які наслідки цієї війни для України. Отож, розпочинаємо. Щиро радий вітати вас на своєму каналі. З вами Гепард. І дійсно, сьогодні в ніч, з ночі на ранок, Іран з його проксі-силами наніс удар. І цей удар фактично з території Ірану по Ізраїлю. Тобто ніхто не очікував, що Іран нанесе відкритий удар по Ізраїлю. Всі ми бачили протягом останніх днів, років, місяців, років про те, що Іран працює, так звано працює з території сусідніх держав і проксі-силами. Тобто нам знайоме українцям "нас там нет". Зелені чоловічики, а хто вони, невідомо. Тобто Іран ніколи напряму не виходив на боєзіткнення з Ізраїлем. Чому? Тому що це потягло б за собою фактично пряму війну. Але стався випадок: на території однієї з сусідніх з Іраном держав, Сирії, було знищено відомого генерала Сулеймані, це відомий генерал так званих стражей цих ісламських республік, і знищили його, до речі, філігранно. Треба сказати, що його знищили не в посольстві, як кажуть, а це була будівля поруч з посольством. І посольство, до речі, там було не тільки іранське, а посольство ще й канадське. Так отам от такий був будиночок, де зібралися оці генерали. І це свідчить про те, як працює Моссад, розвідка, і, ну, взагалі розвідки Ізраїлю. І ракета потрапила саме в цей будиночок. І будиночок просто склався. І там загинули не тільки генерал Сулеймані, а там загинули багато керівників оцих всіх терористичних угруповань, які і робили терористичні акти, в тому числі і 7 жовтня на це взагалі безглуздий, надзвичайно жорстокий акт проти Ізраїлю, коли вірвалися і там фактично звірство робили вони на території Ізраїлю. Так от, склався цей будиночок, і всі ці провідні генерали, вони загинули, а поруч посольства Ірану і Канади, так там навіть скло залишилося, тобто трішки там подребіжало, і скло залишилося в будівлі. От. А Ізраїль, до речі, не доведено, що це саме Ізраїль зробив цю атаку. Ізраїль також каже: "У нас там нет, ми не знаємо, хто це".
Але найголовніше, що Іран зважився і наніс прямий удар по Ізраїлю. І вилетіло, до речі, нам, українцям, це знайоме, дуже багато іранських шахедів спочатку полетіли, а там, якщо ми подивимося карту, то ми побачимо, що там іде Іран, потім іде Ірак, потім іде Йорданія, там інші ще країни до Ізраїлю. Так от, найголовніше, що мені особисто запало, так би мовити, в серце, в душу, про те, що все це, більшість цих літальних апаратів збивалося на території Йорданії. Тобто, коли там з'явилися ці шахеди, мопеди оці гудящі, то саме Збройним силам Ізраїлю Йорданія надала можливість пролітати на територію і збивати. Тобто Йорданія фактично брала участь в збитті цих літальних апаратів. І я задався питанням, що там Йорданія збиває, перший раз полетіло, і Йорданія збиває шахеди, а у нас над Польщею гуляють російські ракети, вони там літають, як по цьому, на каву залетіли в Польщу. А поляки нічого не роблять. Тобто у мене такий, знаєте, логічний зв'язок із запитання, чому там країни не бояться, відважуються, і, до речі, там напряму вступили в війну, можна сказати, що там напряму вступили в війну Сполучені Штати Америки, Франція, Велика Британія і Кіпр. Чому Кіпр, зараз поясню. Тобто з авіаносців Сполучених Штатів Америки, з баз, які знаходяться поруч з Ізраїлем, вилітали американські літаки, винищувачі, і вони просто збивали БПЛА і збивали, до речі, і балістичні крилаті ракети. Так ось, за цю ніч було випущено близько 400 шахедів, крилатих та балістичних ракет. А чому нам, українцям, це знайомо? Тому що полетіли спочатку шахеди, залітають в простір, за ними незадовго до того летять крилаті ракети, тому що їм там летіти було 2 години від Ірану до Ізраїлю. А 10-12 хвилин – це балістичні ракети, тобто це найшвидші ракети, які вилітають. І все це йде на ППО Ізраїлю, йшло, вірніше, на ППО Ізраїлю. І ППО Ізраїлю справилося, тому що вони оснащені. Це те, що просимо і вимагаємо ми, українці, що дайте нам патріоти, дайте нам інші засоби ППО, і ми будемо збивати російські ракети, які кошмарять наразі Харків, Херсон, Миколаїв, Львів, Київ, також інші міста. Вон.
Так, тут багато, до речі, висновків. Висновки я зроблю трошки пізніше в кінці, а зараз про поки що хронологію. Отож, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, у них база на Кіпрі, це такий островок в Середземному морі, в Середземному морі. І з цього островку злітали американські винищувачі, англійські, вибачте, винищувачі, які також брали участь в захисті Ізраїлю. І Йорданія, Саудівська Аравія також прихильно ставилася до Ізраїлю і надавала своє і повітря, і повітряний простор, і свої, так би мовити, ресурси. Тобто всі ці країни, більшість країн-сусідів Ізраїля поставилися до них прихильно. Це свідчить про те, що Ізраїль зміг домовитися з ними попередньо, і ця міжнародні ці всі зусилля Ізраїлю, вони мали успіх. І найголовніше, знову таки підкреслю, що Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція, Кіпр і ще ряд інших країн, вони фактично увійшли в воєнні дії та боєзіткнення з Іраном. І на сьогоднішній день постає найголовніше питання, як відповість Ізраїль? Тобто, якою відповіддю буде ізраїльська ця відповідь, вибачте за таку тавтологію. Чому відповідь буде обов'язково? Я про це впевнений. Ну, як людина, яка носить військову форму і має відповідний політичний досвід, політологічний досвід, то я можу сказати про те, що зло має бути покараним і відповідь має настати. Чому? Тому що якщо Ізраїль не дасть відповіді жодної будь-якої, то це буде свідчити до таких країн диктаторського режиму, як Іран, як Росія, як Північна Корея. Це буде і навіть можна тут вуха такі стирчать Китаю, це буде свідчити про те, що можна наносити удари безкарно. А цього світ допустити не може. Тому, безумовно, вчора вночі, сьогодні йдуть ситуативні переговори в самому американському уряді. Президент там США зачинився в своїй кімнаті таємній. Це відкрита інформація, потім інші там перемовини і спілкування, і що робити. Відповідь має бути протягом 40 до 48 годин. І ця відповідь буде. Якою вона буде? Я думаю, що це все-таки буде союзницька відповідь. І Ізраїль, і Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція і інші демократичні країни, вони напрацюють цю відповідь. Справа в тому, що Іран дуже слабкий.
Дуже слабкий в плані воєнному. Тобто у нього фактично ніяка авіація, у нього фактично відсутнє ППО. Тобто навіть ізраїльська армія, я вже не кажу про те, що наразі американський авіаносець повернув ближче до берегів Ізраїлю конфлікту і на всіх парах там мчить по Середземномор'ю. І розумієте, що таке американський авіаносець? Це 100 літаків, 100 літаків, найкращих літаків, там Су, вибачте, Су, F-35. Це найкращі взагалі літаки. 100 літаків. Україна просить, Україна має отримати там 65 літаків, і це для нас буде, ну, щастя таке велике. А там тільки один авіаносець, який знаходиться, палубна авіація взлітає. Там близько тисячі крилатих ракет, які взагалі можуть зрівняти цей Іран там з землею, основні його об'єкти, інфраструктури, військові об'єкти в першу чергу. Тобто тільки один авіаносець може завдати Ірану безповоротньої шкоди, що Іран буде виходити років 10 з цієї кризи, або 20, або навіть і більше. Але питання постає в найголовнішому, що за даними розвідки, які надходять з відкритих джерел, Іран має таке ядерне озброєння. Одну, тире, дві, тире, або три ядерні бомби. І стає питання в доставках цих ядерних снарядів. Так от, доставляти, знову таки, за даними розвідки, Іран може тільки літаками. Так от, основна ця масована, в тому числі, атака заключалася в тому, щоб Іран довідався, чи може він долетіти до Ізраїля і скинути цю ядерну бомбу. Так от, Іран не може долетіти до Ізраїлю, бо там пройшла тільки, як кажуть, одна ракета балістична чи крилата, і то її збили над Ізраїлем, і вона там впала, і там трошки щось вона там зрушила. Ви розумієте, яке надійне ізраїльське ППО, який надійний ізраїльський купол. І Іран зараз, я думаю, що він, ну, має отримати по повній зав'язки. І пам'ятаєте, що тоді українці, коли було питання про те, що Росія просила Іран передати їм, продати їм балістичні ракети, крилаті ракети, Іран думав, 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 а потім сказав ні. А тепер ми бачимо, чому ні. Тому що Іран готувався до цієї війни з Ізраїлем. Це війна, це пряме боєзіткнення. Такого удару не наносила жодна ще країна там в цьому регіоні, в якому знаходиться Іран і Ізраїль. І питання полягає в тому, що це взагалі найбільша повітряна атака в світі однієї країни на іншу. Себто найбільша повітряна атака БПЛА спільно з крилатими і балістичними ракетами взагалі в світі. Тобто Іран, ще він, і висновок який, тут багато дуже висновків, але висновки ще які, що Іран продавав Росії своє озброєння, в першу чергу шахеди, і вдосконалював його для того, щоб дивитися, як Росія приміняє ці шахеди по території України, по нашим містам, по нашій інфраструктурі, по нашим людям, і вдосконалювався. Розумієте? І це ж робить зараз північно-корейський диктатор. Вони ж також дивляться. Тобто вони вдосконалюють це озброєння. Можна ще багато казати стосовно цієї нічної атаки, але висновки я можу зробити наступні. Перше, для світу. Це те, що казали вже багато експертів про те, що світ стоїть на порозі малих та великих війн, так от ці війни почалися. Ці війни почалися, що багато війн один проти одного, і рушієм цієї, тобто чому це почалося? Це почався конфлікт, не конфлікт, а війна, агресія, збройна агресія Росії проти України спочатку в 2014 році, коли Росія тимчасово окупувала Автономну Республіку Крим і частину Донецької та Луганської областей, а Обама, президент Сполучених Штатів Америки, він оце от тихенько-тихенько, Україна, не треба, не треба наносити удари. Він фактично Обама і США винні в тому на той час і зараз, що оці війни почалися. Тобто ви, саме ви, Обама і Сполучені Штати Америки, наразі пожинаєте плоди своєї оцієї безхребетності, м'якотілості, безвідповідальності, яку ви несли раніше як світовий лідер. Хтось вас там називав жандармом світовим, нехай жандармом, але світовим лідером, який був стабілізатором і всього цього світопорядку, який казав, що ні, так не можна робити. Тобто не можна так захоплювати територію однієї країни, щоб одна країна захоплювала інші країни. І таким чином всі домовленості після Другої світової війни, оці ці Ялтинсько, так звані Потсдамські домовленості, вони вже рухнули одночасно. І звідти пішов каскад війн. І оця війна зараз Ірану проти Ізраїлю – це в продовження тих війн. Тому що Іран, як і інші диктатори, а зараз бачать про безкарність. І безкарність, якщо зараз Ізраїль не нанесе у відповідь і не завдасть відповідного покарання до Ірану, то це буде означати одне – безкарність. Тому, ізраїльтяни, ми зараз дивимося на всіх вас, ми розуміємо, що на вас давлять Сполучені Штати Америки, що ай-яй-яй, аби чого не случилося, бо Байден зараз буде там переобиратися президентом Сполучених Штатів Америки. То навпаки, зараз президент Сполучених Штатів Америки, на мою думку, має показати сильну лідерську позицію, виступити з заявою, з достатньо чіткою, різкою, не просто з осудженням. Так, Сполучені Штати Америки виступили, що вони будуть допомагати Ізраїлю, але вони не будуть бомбити територію Ірану. Ну, тобто Сполучені Штати Америки, як Кравчук колись, покійний, царство небесне, між крапельками. Я між крапельками. Нате вам зонтик, да я між крапельками. От, так не можна. Тобто треба приймати рішення, які відповідають лідерству Сполучених Штатів Америки, і які будуть, і наслідком яких будуть саме встановлення, ну, скажімо так, чесного, справедливого миру. Тобто, ще раз, перше, каскад малих та великих війн почався. Терористичні країни, диктаторські країни, це друге, вони мають бути покарані. Іран має бути покараний, Росія має бути покараний, Ізраїль має бути жити в мирі, Україна має повернути свої території, і ворог Росія має бути покараний, і, ну, там багато чим він має бути покараний. Поки ця держава існує, то буде завжди існувати загроза України. Ця держава має дорозпастися, тобто Радянський Союз не дорозпався. І третій висновок про те, що є такі, що є країни мужні, як Йорданія, як Саудівська Аравія, Кіпр, які одразу прийняли рішення виступити на боці справедливості і проти агресора. А у нас поляки – це боягузи на сьогоднішній день. Вони можуть тільки блокувати кордони України своїми фермерами. А ракети там літають над ними, а вони все озабоченість високо проявляють. Тобто поляки, ви справді зараз просто труси. НАТО, ви поки що також труси, ви нерішучі. Ви тільки просипаєтесь. Так, Європа просипається, так, НАТО просипається, Польща також просипається, але просинається. Але просинайтеся скоріше. І дивіться на світ, як світ реагує. Якби ви Путіна поставили одразу на місце, зараз його можна поставити. Зараз можна поставити. Путін – це сцикло по натурі. Тобто він трус, він боягуз. І от там шашку, якою він ядерну там п'яний Медведєв розмахує, так то просто п'яний Медведєв. Ніхто Китай не дасть приймати це, наносити ядерний удар. Один президент Франції зараз мужній. Це справжнє лідерство. Коли Путін, коли там його пропагандисти сказали, що ми по Франції можемо нанести удар ядерний, так президент Франції виступив і сказав, так у нас також є ядерна зброя, причому в гарному стані, і ми також можемо відповісти. І все. І вони замовкли, вони, вибачте, заткнулися. Тому що сила знає тільки силу. І це треба приміняти. Тому об'єднуйтесь скоріше з Францією. Німеччина, дякую вам. Ви зараз стали рушієм такої допомоги, каталізатором, таким, знаєте, локомотивом допомоги України, але також більше доєднуйтесь до Франції. Поляки, просинайтеся. По вашій території гуляють російські ракети, а ви там фермерами тільки можете бастувати. Просинайтеся, поляки.
Потім інші країни. Давайте рішуче становити. Зараз іде такий час водорозділу прийняття рішення, коли демократії мають жорстко сказати автократіям і країнам з диктаторськими режимами, а це Іран і це Росія. Ну, Північна Корея, вона там буде дивитися, йому там зараз, в принципі, він буде дивитися, він далеко, але він також буде дивитися. І Японія має також бути більш рішучою, тому що Північна Корея знаходиться біля Японії. Тому зараз вже остаточні підсумки міжнародні про те, що зараз світ отримав надзвичайно великий виклик. І світ, демократичний світ має реагувати. Має реагувати рішуче, відповідно, але рішуче, чітко поставившись до диктаторів з усією рішучістю та відповідальністю, поставити їх на місце і зробити наступний стійкий мир. Ми бачимо, що після Другої світової війни, 45-й, ну, вважайте, 20-ті роки, тобто 70 років був мир. Значить, зараз буде вирішуватися питання, яким буде мир на наступні 70 років. І диктатури мають програти, а демократія може, світло має перемогти. Україна поруч з країнами демократії, поруч з країнами світла, не просто поруч, а ми разом, ми в одній, так би мовити, не просто в одній лодці, ми в одному авіаносці. Тому рухаємося далі до перемоги, кожен на своєму місці, хто воює з ворогом, хто донатить, хто робить економіку сильніше і сплачує податки. Мамочки виховують дітей українців. Всі ми робимо внесок для нашої перемоги. З вами був Гепард. Всього вам найкращого. Слава Україні!